При реєстрації на другу групу ми не можемо обрати відсоток ставки в Дії, і цей відсоток ставить вже сама податкова. І, тобто, якщо ви знаєте, що на другій групі є відсоток єдиного податку 20% від мінімальної зарплати, є 10%, тобто різний, не обов'язково тільки 20%. І на це впливає те, чим ви займаєтесь, чи ви займаєтесь по всій Україні, чи в одній точці, кількість кведів, розташування ваше, да? Тобто є декілька факторів, які на це впливають. І коли ви подаєте заяву на реєстрацію, вже податкова на місці обирає, який відсоток вам поставити. Є такі, хто платять менше, ніж 20% від мінімальної зарплати на другій групі. В Києві, звісно, таких немає, тому що це столиця України, там більша ділова активність. Да? В інших городах, містечках, селах, можливо, там відсоток цей буде нижче, і ви самі обрати при реєстрації Дії його не можете. Якщо ви хочете більше відео про ФОП і ви новачок, ось тут є плейліст ФОП для чайників, будь ласка, передивляйтесь, залишайте ваші питання в коментарях, підписуйтесь і звертайтесь за консультаціями і обслуговуванням.